Казка Омелюхи. Лютує січневий мороз. Сьогодні так холодно, що маленькі школярі не пішли до школи. Орися теж удома. Не дійти в дитсадок через мороз. Вона в двір крізь шибку дивиться. Бабуся в хліві порається. Нудно Орисі самій. Он там, на дворі, горобина червоними кетягами палає. Аж ось налетіла зграйка омелюхів. Усю горобину вкрила. Гарні птахи. Груди в них рожеві, голівки чубатенькі. Посвистують омелюхи, ягодами ласують. Орися в долоньки плеще, до птахів озивається. От коли б вони прилетіли до неї, та пташки на неї уваги не звертають. Все їдять та їдять, наїдаються. Дивиться Орися, а вони мляві стають, свистіти перестали, раптом почали падати. Один, другий, третій, усі попадали. Який догори лапками, який на бочок. Ой, лишенько, стривожилася Орися, у вікно стукає, бабусю кличе. Прийшла вона і заспокоює Орисю. Все буде гаразд, говорить, я їм допоможу. А ти спати лягай, бо вже темніє. Спить Орися. Омелюхи їй сняться. Свою пташину мову посвистом ведуть. Надто вже близько до дівчинки підлітають, неначе гуляти кличуть. Орися до них руки простягає і прокинулась. Повна світлиця омелюхів. На кімнатному лимонному дереві сидять. Очам своїм дівчина не вірить. А посеред світлиці порожній кошик. Що за дива? Дві пташки на підвіконні сидять, дзьобами у шибку стукають. Підвелася Орися з ліжка, на підлогу стала. А омелюхи всі до вікон. З деревця спурхнули сполохано, об шибки стурбовано б'ються. Орися знов до ліжка. Затихла, тільки очі з-під ковдри визирають. Набралася терпіння, чекає. Сидять вони біля шибок, понадималися і не співають.
Вирішила Орися випустити омелюхів. Заговорила дзвінким голосочком. Не лякайтеся, я вас випущу. Але вони знову схвилювалися. Відкрила Орися квартирку. Сама в куточку ліжка притихла. Омелюхи в квартирку. Один за одним, один за одним. Фур, фур, полетіли. Війшла бабуся, все пояснила. Мерзлих ягід наковталися омелюхи. Дуже охололи їхні тільця. Від того птахи й попадали. Могли б і загинути. Але вона внесла їх у кошику до кімнати. Поки Орися спала, омелюхи відігрілися. А ти, Орисенько, добре зробила. Пташки сумували б за лісом, а на горобину вони ще прилетять. Та й морози великі тримаються в нас недовго. Кінець казки.